Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимось із звуками дз та дз, буквосполученням ДЗ. Читаємо склади, слова з вивченими буквами та попрацюємо із текстом «Краса навколо нас». Продзвенів же наш дзвінок. Всіх покликав на урок. Не зівай, часу не гай. Про все дізнатись поспішай. Пограємо в гру «Так чи ні». Буква «Щ» позначає голосні звуки. Ні. Буква «Щ» може бути велика і рядкова. Так. Буква «Щ» у слові може бути тільки першою. Ні. Буква «Щ» може бути друкованою і рукописною. Так. Буква «Щ» завжди позначає два звуки. Так. Прочитай разом зі мною. Дза, дзо, дзу, дзе, дзи. Дзига. Адзь, одзь, ідзь, едзь. Гедзь. Адзь, удзь, едзь, идзь. Гудзики. Дзе, дзю, дзі, дзьо. Дзьоб. Сьогодні ми знайомимося з буквосполученням. Давай послухаємо і повторимо звуки. Дз, дз. Ці звуки приголосний твердий звук дз та приголосний м'який звук дз. На письмі вони позначаються буквосполученнями дз. Так, наче дзищить комар. Дз, дз. Давай запам'ятаємо, що буквосполучення дз – це один звук, який ми промовляємо, наче комарик. Дз. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, та не кличе на урок, сповіщає діток. Скоро дзвінке літо. Ну а нас буквосполучення чекає на сторінці 76 нашого букварика.
Придивимося уважно до малюнків на сторінці 76. Перший малюнок – це кукурудза. Назви, будь ласка, сьомий звук в цьому слові. Дз. А наступний малюнок – кусюча муха, кусюча комаха, гедзь. Третій звук у слові гедзь – це м'який приголосний. Твердий приголосний дз та м'який приголосний дз. На письмі ми позначаємо буквосполученням ДЗ. Дві букви ДЗ позначають один звук. Дз або дз. Відгадай, будь ласка, загадку. Перші в лузі будем день. Дзень-зелень, дзень-зелень. Літо з нас плете віночки. Хто ми, знаєте? Дзвіночки, звичайно, це квіти-дзвіночки. Цікаво, а може слово дзвіночки позначати тільки назву квітів? Роздивись уважно малюнок. Прочитай підпис до нього. Дзвіночок. Це слово може означати назву квітів, квітки яких так схожі на дзвіночки. А ще називає предмет, який може давати нам дзвоник на урок або з уроку. Дзвіночок. Відгадай на ще одну загадку. Є у мене дивне скельце, що з усіх кривляється. Як до нього усміхнешся, воно теж всміхається. Так, це дзеркало. Придивимось уважно. Маленьке дзеркало ми можемо назвати двома словами. Дзеркальце або люстерко. Обидва ці слова дзеркальце, люстерко означають маленьке дзеркало, яке ми можемо взяти в руки. Ну, а ми переходимо до читання буквосполучення «дз» та інших букв, які ми вже добре знаємо. Постав відео на паузу та прочитай складові таблиці в завданні 2 твого букварика. Починай читати кожну таблицю з рядочку, а потім читай стовпчики. Коли прочитаєш, повернись до перегляду.
А ми продовжуємо роботу з буквариком і перейдемо до завдання 3. Знову розсипались склади. Прочитаємо кожен склад в кожному овалі. До, ркіт, дзве, нить, дзю. Подумай добре, які слова ми можемо скласти з цих складів. Я теж склала слова, давай перевіримо, чи співпадуть наші слова. Дзвенить, додзвенить, дзюдо, дзюркіт. А ми тим часом не гаємо часу і переходимо на наступну сторінку, сторінку 77 нашого букварика. Тут нас чекає завдання 4. І для нього нам знадобляться кольорові олівці. Вже знайоме нам завдання, правда ж? За зразком зафарбуй пари слів, які якось пов'язані одне з одним. Букварик вже дав нам підказку і зафарбував першу пару слів. Дзвенить потічок. Ми дізнаємося, що може робити потічок, тобто маленький струмочок води. А так, також ми можемо дізнатися, що саме дзвенить. А ось тепер постав відео на паузу, уважно прочитай 4 слова, які залишились нерозфарбованими, подумай, як їх поєднати в пари, та розфарбуй кожну пару окремим кольором. Потім повертайся до перегляду, і ми перевіримо, чи все вдалося. Давай перевіряти. Отже, ще одна пара. Дзвонить дзвоник. І остання пара слів крутиться дзига. Наші кольори можуть не співпадати. Головне, щоб слова, пара слів була розфарбована одним кольором.
В завданні 5 уважно читаємо слова. Спочатку я їх прочитаю, а ти слідкуй оченятами. А потім прочитаєш їх самостійно. Вдалині, сьогодні, приєднуються, кивають, соняшники, намагається, голівками, українська, калиновому. Постав відео на паузу та прочитай ці слова самостійно. Потім повертайся до перегляду. Ще трохи попрацюємо з цими словами. Як ти думаєш, що спільного в словах, які я обвела? Прочитай ці слова ще раз. Які букви в цих словах означають два звуки? В слові приєднуються це буква Є. В слові намагається буква Є, а в слові українська буква Ї позначають два звуки. В завданні 6 нас чекає ребус. Вимови ланцюжок звуків у словах, назвах малюнків. Склади й запиши з цих звуків нове слово. Якщо хочеш спробувати свої сили самостійно, постав відео на паузу і спробуй виконати завдання повністю сам або сама. Якщо ж потрібна допомога, залишайся. Отже, перший малюнок. Рак. Другий малюнок. Сова. Від першого малюнку ми візьмемо третю, першу, другу букви. Саме в такому порядку ми їх і будемо називати. А від слова сова ми візьмемо лише першу і четверту. І у нас виходить, від рака залишилось кра, а від сови са.
Слово краса, звичайно, це слово краса. Запишемо це слово на рядочку поруч з ребусом. Нагадую, що для зручності ти можеш поставити відео на паузу, щоб спокійно записати це слово. Щось ми з тобою трохи запрацювались. Давай відпочинемо та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, КАПІТОШКА! КАПІТОШКА, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Відпочили, порухались. Час повертатись до роботи. Роздивись уважно малюнок. Уяви, що ми з тобою метелики. Змахнемо крильцями і перенесемося всередину картини. Відчуваєш, як легенький вітерець допомагає нам летіти? Знайди собі чудове місце, щоб можна було відпочити. Що ти бачиш навкруги? Як думаєш, чи добре зараз метеликам? А чому? Прочитай уважно заголовок тексту, який ми зараз будемо читати. Краса навколо нас. Про що може розповідатися в тексті з таким заголовком? Тож перевіримо, чи збудуться твої очікування. Сідай зручненько та послухай текст. Краса навколо нас. Поле. Удалині весело кивають голівками синенькі дзвоники. Сьогодні вони славлять день. До них приєднуються волошки. Теж сині-сині. Ближче до лісу зеленіє висока кукурудза. На калиновому кущі примостився соловейко. Він дзвінко заводить пісеньку. Ліворуч від дороги ростуть соняшники. Над ними гуде гець. Він намагається сісти на жовту пелюсточку. Яка гарна наша українська земля! А ось тепер ще раз відео на паузу і прочитай текст «Краса навколо нас» у своєму букварику на сторінці 77. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Давай пригадаємо, яка пора року описана в тексті. Якого кольору волошки? Сині-сині. А дзвоники? А якого кольору кукурудза?
Знайди зараз в тексті найкоротше речення. Тобто речення, в якому найменша кількість слів. Прочитай це речення. Поле. Найкоротше речення з одного слова. А скільки речень в тексті складається з 6 слів? Спробуй відшукати. Три речення складаються з 6 слів. А тепер уважно ще раз продивись текст і порахуй, скільки слів з буквосполученням «дз» в тексті. Я нарахувала 4 слова з буквосполученням «дз». А у тебе скільки? Тоді перегорнемо нашу сторіночку і ще разочок та перейдемо на сторінку 78. Там нас чекає останнє завдання, для якого знову знадобиться олівець. Знову добре пригадаємо текст, встановимо відповідність за текстом оповідання. Що ж робили рослинки? І розпочнемо ми з першої рослини. Кукурудза. Тут же букварик нам дав підказку. Кукурудза що робить? Зеленіє. Поєднаємо ці два слова стрілочками. А що роблять волошки? Волошки приєднуються. Так. Також поєднаємо стрілочкою. Соняшники ростуть. Ну а дзвоники? Дзвоники славлять. Пригадали текст та поєднали слова за текстом оповідання. Тож час підбити підсумки нашого уроку. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі при роботі? Чи, можливо, нічого не вдалося?
Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання, увагу та роботу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!